Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Коли я кажу, що ми зайдемо в Крим, то ми туди вже заходимо. Головний розвідник України Кирило Буданов вразив гучною заявою. Ба більше, Буданов зазначив, що відвоювати Крим набагато легше, ніж Донбас. Також він допустив можливість знищення Кримського мосту вже найближчим часом. А щодо наступу росіян, очільник ГУР зробив невтішний прогноз саме для ворога. Усі деталі гучних заяв головного розвідника України розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Очільник ГУР Кирило Буданов спростував міф про неприступність півострова Крим, нагадуючи про його завоювання в минулому. Головний розвідник України вважає, що з військового погляду відвоювати Крим набагато легше, ніж Донбас. І зробити це можна через дві ключові точки входу – Кримський міст і Перекопський перешийок. Про це йдеться на сторінках видання Forbes Україна.
З військового погляду відвоювати Крим набагато легше, ніж Донбас, де понад тисячу кілометрів фронту та глибина понад двісті кілометрів. У Крим є дві точки входу – з російського боку і з нашого. Кримський міст і сухопутний перешийок. Питання відвоювання – це наші фронтові операції. З російської сторони – шляхом руйнації комунікацій, з нашої – шляхом тиску. І тоді все. Крим ізольований.
Він зазначає, що в росіян існує улюблений міф про неприступність Криму. Проте історія показує, що Крим був завойований у багатьох конфліктах. Держави, які прагнули оволодіти півостровом, зазвичай досягли своєї мети. Головною проблемою завжди була нездатність утримати Перекопський перешийок, що призводило до швидкого розпаду оборони.
Коли я кажу, що ми зайдемо в Крим, то ми туди вже заходимо.
Примітно, що Буданов допустив знищення Кримського мосту вже найближчим часом. Він зазначив, що робота над підготовкою до ліквідації Керченського мосту триває. Відповідаючи на питання, чи буде в найближчі кілька місяців зруйнований Кримський міст, Буданов відповів, що шанси є. Про це Буданов заявив в ефірі телемарафону.
Всі працюють і над дальніми ударами працюють, і над цим. Це все потребує, скажімо так, вирішення комплексного. Робота йде.
Раніше Кирило Буданов зазначив, що один з найбільших страхів Путіна – це знищення Кримського мосту. Очільник ГУР переконаний, що Кримський міст – це символ, це свідомість, тому його знищення – це десакралізація Криму для росіян. Його знищення набагато глибше і важливіше, ніж удар по ешелону у вигляді шістдесяти вагонів техніки у повному складі. Начальник розвідки акцентував на тому, що у росіян тисячі одиниць техніки, а міст один.
Усе, що ми робимо, крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі, в Очамчиру Новий порт Росії в Абхазії. Прекрасно.
Зазначив про те, що Кримський міст є законною військовою ціллю для України, підкреслював і командувач В М С З С У віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Про це він сказав в інтерв'ю Наталії Мосейчук у межах авторського проєкту «Мосейчук плюс». Ба більше, незаконно збудований окупаційною владою Кримський міст потрібно знищити, бо це логістичний ланцюг противника, запевнив віце-адмірал.
Кримський міст – це логістичний ланцюг, який працює на агресора, і він має бути знешкоджений. Тому є така ціль, бо по ньому йде постачання. Мабуть, вже і не в таких об'ємах, які були дві тисячі двадцять другого року. Але він залишається ланцюгом постачання для окупаційних військ. І для військових це буде військова ціль, вона залишається нею.
Ба більше, про те, що Кримський міст – це законна військова ціль, говорив раніше і очільник С Б У Василь Малюк, коли розповідав деталі успішної української атаки на сакральне дітище Путіна.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Василь Васильович Малюк подарував мені таку гарненьку книжечку. Де він її взяв, я можу тільки здогадуватися. Це строительство транспортного переходу через Керченський пролив, робоча документація. Конструкторська документація танка, ракети, літака, вона є сама по собі таємною, а не кажучи вже про такий стратегічний об'єкт, як Кримський міст. Тут ми знайшли все, що нам було потрібно для того, щоб зрозуміти, у який спосіб ми його зруйнуємо.
Примітно, що росіяни не полишають намірів убезпечити Кримський міст, однак у Зе Ес У кажуть, що це неможливо. Російська окупаційна армія намагається вибудувати чергові паркани, щоб захистити Кримський міст. Втім, їм це не допоможе. Про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. З його слів, ворог намагається весь час якийсь черговий паркан побудувати, втім, навряд чи вдасться його захистити. Плетенчук зауважив, що для росіян проблема в тому, що повністю перекрити Керченську протоку вони не можуть, адже там відбувається мореплавство під іноземними прапорами.
Захистити не можуть на сто відсотків, бо нічого не можна захистити на сто відсотків, якщо є бажання, щоб це знищили.
Ба більше, успішна робота українських військових іде й на прибережних територіях Криму. Так, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру ГУР Міністерства оборони України реалізували операцію у північній частині Чорного моря. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Зазначається, що вночі десантна група спецпризначенців висадилася на Тендрівській косі та знищила російську броньовану техніку, зокрема М Т Л Б, комплекс РЕБ противника, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення росіян. Ба більше, під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість наразі уточнюється, повідомляють у ГУР. Українським розвідникам вдалося провести місію без втрат. Також керівник головного управління розвідки Міноборони спрогнозував, що спад наступальних дій російських військ, які тривають зараз, завершиться за півтора-два місяці. За його словами, практика десятирічної війни показує, що наступальний потенціал будь-яка сторона понад два місяці не витягує. Очільник ГУР зазначив, що наступальні операції агресора наближаються до трьох місяців, тому далі буде деякий спад.
За півтора-два місяці основний напір армії Р Ф має завершитися, бо і так наступ затягнувся. Але ми знаємо, що після спаду і невеликого затишшя будуть нові спроби ворога наступати, і ми до цього готуємось.
Він вважає, що подальша ситуація буде залежати і від української сторони. Чи ми просто будемо сидіти і чекати, пройде чотири-п'ять місяців і все знову повториться, чи будемо діяти на випередження, зазначив Кирило Буданов. Порівнюючи війну з футбольним матчем, Буданов зазначив, що під осінь двадцять третього року йшла приблизно сімдесята хвилина з дев'яноста.
Проблема в тому, що є два види обчислення часу – звичайний – години, секунди, та подієвий. Якщо говорити в подієвому контексті, ми недалеко відійшли від сімдесятої хвилини.
Буданов вважає, що розв'язання питання війни буде відбуватися комбінованим шляхом.
На мою думку, розв'язання питання нашої війни буде відбуватися комбінованим шляхом. Комбінація військової сили, тиску відкритої та, найголовніше, прихованої дипломатії, а також деяких інших факторів.
За його словами, головною метою перемоги у цій війні є повне відновлення територіальної цілісності України та вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Моє бачення перемоги у цій війні – повне відновлення територіальної цілісності, вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, бо більшого буде складно досягти. Сподіваюся, що це обов'язково приведе до певних процесів всередині Росії.
А що ви думаєте про заяви Кирила Буданова? Чи довіряєте ви його словам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.